Здравствуйте.
Вітаю! Зараз час історії. Історії в деталях, щоденний телевізійний журнал про відомих людей і знаменні події. Про них розповідають мої колеги-журналісти і я, Сергій Майоров, інспектор ДПС Віктор Горошко, співробітник паспортного столу Маріна Тихомірова, стюард Сергій Літовченко, лікар-терапевт Ольга Грушина, відомий телеоглядач комерсанта Оріна Бородіна та спецкор нашої програми Світлана Денісова запитували в мене: ну коли ж буде Григорій Антіпенко? Відповідаю: сьогодні. Сьогодні у програмі «Велика історія» про Григорія Антіпенка та зірок серіалу «Не народися вродливою». Годувальник наш, високорейтинговий серіал «Не народися вродливою». Секрет успіху в ідеї. Вона, звісно, колумбійська, з іншого боку, класичний службовий роман. Чим Катя Пушкарьова не жіночий рімейк Анатолія Єфремовича Новосельцева? Звісно, Григорій Антіпенко далеко не Людмила Прокоф'ївна Калугіна, але так чи інакше історія свіжа. Свіжіше за всі свіжі. За ті 9 місяців, які знімається серіал, не один службовий роман устиг розцвісти і зачахнути за кадром у цехах компанії-виробника «Амедіа». Співробітники регулярно приміряють сценарій на себе. Зіркові передовики Григорія Антіпенко та Юлія Такшина свої почуття перевіряли восени, втепляли взимку та нарешті відкрили світу навесні. Вони познайомилися в перший знімальний день цієї історії і, здається, востаннє планують покинути майданчик удвох. Про серіал у серіалі, про особливості службового роману на мильному виробництві історія Максима Тімошина та Любові Камиріної.
Как всем известно, труд облагораживает человека, и поэтому люди с удовольствием ходят на работу.
Як усім відомо, праця ошляхетнює людину. І тому люди залюбки ходять на роботу.
Женсовет ходит на работу только потому, что она его облагораживает.
Женрада ходить на роботу тільки тому, що робота її ошляхетнює. Це честь, розум і совість нашого мильного виробництва.
Это честь, ум и совесть нашего мыльного производства. Рядовая сотрудница компании «Зимолето» Шурочка, она же актриса Ирина Сиротинская, симпатичная, но, к сожалению, активная.
Рядова співробітниця компанії «Зімалета» Шурочка. Вона ж акторка Ірина Сиротинська, симпатична, але, на жаль, активна.
Дочь Олимпиады-80 Амура, она же актриса Анна Димова, любопытна, как все женщины, и женственна, как все секретарши.
Донька Олімпіади 80, Амура. Вона ж акторка Анна Дімова, допитлива, як усі жінки, і жіночна, як усі секретарки.
Менеджер компании «Зимолето» Светлана Локтева, она же актриса Наталья Рыжих, приходит позже всех, уходит раньше всех, из чего понятно, что она замужем.
Менеджер компанії «Зімалета» Світлана Локтєва. Вона ж акторка Наталія Рижих. Приходить пізніше за всіх, іде раніше за всіх, з чого зрозуміло, що вона заміжня.
А це наші молоді передовики Григорій Антипенко та Юлія Такшина. Ми називаємо її просто «наша стерва». Саме з її появою на нашому виробництві і почалася вся ця історія. Це у вас у телевізорах серіал «Не народися вродливою», а в нас по той бік камери власне кіно. Це знімальний майданчик. Це треба розуміти. Так само, якщо є якісь лабораторні театри, є замкнені приміщення, люди здебільшого знаходять собі другі половини саме там. У них немає виходу. У нас весь цей час не було виходу кудись, тому хочеш не хочеш, ми намагаємося знайти все тут. У нас відбулося дуже багато спільних подій. Ми пережили і весілля, і похорон, і дні народження, включаючи свята Новий рік, 8 березня, свята, будні, все перемішалося. Багато з тих, у кого дуже велика роль, просто живуть тут. Люди живуть. Вони їздять додому тільки спати. Уже все ж таки було одне весілля, а вже ж, яке? Нелі Уварова виходила заміж за нашого улюбленого режисера Сергія Пеканова. А щодо Юлі з Гришею, вони ще не кликали на весілля? Ні, не кликали. Отже, люди мали зустрітися саме тут. Отже, доля закинула їх в одне місце, в один час, для того, щоб вони зустрілися та знайшли одне одного. Як на мене, це нормально.
Звісно, що творить, що творить, все туди.
Коли я вперше побачила його, нічого такого, кохання з першого погляду не було. Щоб аж ах. Такого не було. Мабуть, це добре, я так вважаю. Ми просто пішли кудись попити кави. Між сценами в нас було 2 години часу. Попили, поспілкувалися. Таке в нас було побачення. І все. Якось так почали розмовляти на якісь розумні теми. Він виявився дуже глибокою, розумною людиною. І пішло-поїхало.
У нас майже немає спільних сцен. І тут раптом мені довелося в кадрі кричати на неї. Там була дуже бурхлива сцена, коли вона намагалася щось сказати, якось висловити свою думку, і я мав сильно накричати на неї. Не вдалося? Тобто у першому дублі не вдалося. Якось так не зрослося. Відійди від мене, Віко! Слухай, Віко, ти справді з координацією не товаришуєш?
Дай, будь ласка, я віднесу в хімчистку. Мені справді дуже незручно.
Я сам.
Коли мене пробували на роль Віки, я розуміла, що мене беруть через якісь зовнішні дані. У мене не було ніяких ілюзій щодо того, що мене беруть тому, що я геніальна. Я чудово розуміла, що мене беруть чисто через зовнішні дані.
Та ні, ні стерва я. Ні. Я не знаю. Запитайте в Гриші. Йому видніше справді. Ну, як сказати? Я кульбабка, я в житті дуже хороша.
Врода без душевних якостей, які є Юлі, вона точно була б мені не цікава. Це такі одноденні історії. Абсолютно не цікава. Від них більше відчуття якоїсь огиди та власної слабкості, якщо вони трапляються. Якщо трапляються. Рідко таке було, але так чи інакше.
А матір'ю в нього був Антипенко. Тихий, скромний, кішки не образить. Стоп, це з іншого службового роману. Хоча герой нашого теж у минулому був тихий, скромний і мав колись славу нещасної жертви кар'єристок, феміністок та інших фамфаталь. Усі подробиці нашій Женраді невідомі. Тільки одна. В Григорія Антипенка є хлопчик, і все. Хлопчик Саша – син свого недільного тата. Теж задіяний на мильному виробництві в ролі маленького Андрія Жданова.
Те, чим зараз займається мій син, він штудіює енциклопедії, те саме захоплення в мене було в дитинстві. Щоправда, я не динозаврами захоплювався, у мене були реалістичніші плани. Дитяча енциклопедія від А до Я, де були континенти намальовані на сторінках. І там розмальовано тваринами, деякі мешкають. Це просто фантастика. Я дивився, вирішував, куди я їду, кого я зустріну там тощо. Коли я раптом виріс, у мене не було грошей, перше, що я зробив, це назбирав на якесь мінімальне спорядження та поїхав у гори. Був найщасливішою людиною. Нічого такого особливого я не підкорював там, єдине, що просто екстремальні ситуації, кілька разів на межі, але це те, що дозволило відкрити для себе якісь важливі речі. Дізнатися, що таке дружба, наприклад. Були й такі речі, коли мій друг рятував мене. Кілька разів це точно було. Коли він закривав очі на все, і перша реакція – схопитися за мотузку, а потім уже думати. Власне кажучи, сам ні до чого не прикріплений, ніяк не підстрахований. Усе це може закінчитися за секунду, але він не про себе в цей момент думає, а думає про мене. Оце дружба. Оце для мене критерій дружби. Те саме кохання, тобто там усе переглядаєш, усі позиції стають ніби в ряд. Ти починаєш їх відчувати не просто як книжні істини, а справді починаєш тілом відчувати душу, розуміти, що це таке. Це так.
Куда? Давай я подсяду.
Можливо, ми тому і разом, що дуже схожі. Вона абсолютно такий самісінький авантюрист, як і я. Абсолютно такий. Поїдемо, поїдемо, покинемо все, покинемо. Відмовимось, відмовимось, тобто немає ніяких зачіпок. Зараз я не зміг би терпіти біля себе іншу людину. Мені було б нецікаво.
Узагалі авантюра те, що я приїхала в Москву. Дівчина тут сама, це вже авантюра. Хоча цих дівчат, звісно, приїжджає в Москву щодня. Не знаю. Мабуть, авантюра. І взагалі вижити в Москві – це велика авантюра. Я вступила до МДУ і паралельно я працювала з артистами нашої естради. Я танцювала і заробляла таким чином собі на хліб. Оскільки треба було розводити якось графік, графік гастрольного навчання, я надала перевагу гастролям, тому що це був реальний прибуток на той момент. Довелося зробити вибір, і я зробила вибір у бік артистичної кар'єри, не кар'єри, не знаю, як це назвати, якось так захопило. Можливо, по молодості, можливо, розуму було мало ще тоді. Журфак припинив притягувати до себе. З'явилися абсолютно інші пріоритети, захопив світ якихось зірок, доволі легкого заробітку. Тобто ти відпрацював концерт, раз тобі $100. Добре. Цієї вульгарності Юлія Такшина набралася не де-небудь, а в колишніх роботодавців. Узагалі-то, за всіма законами нашого мильного жанру, для того, щоб цим двом самотностям зустрітися, знадобилося б 5 сотень серій, щонайменше, або одна іронія долі, щонайбільше. У той час, коли згідно зі своїм сценарієм наша стерва витанцьовувала $100 за вечір, Григорій у білому ковпаку щурився в мікроскоп, втілюючи в життя мрію про професію видатного дослідника-біолога.
Будучи фармацевтом, я зрозумів, що я не здатний до аналітичної роботи. Тобто біолог накривається однозначно, тому що експедиції все це чудово. Але це тільки антураж. Суть професії – це все ж таки за столом, це мікроскоп, це якісь аналітичні прорахунки, розрахунки, записи, дослідження. Я зрозумів, що однозначно ні. Тобто в цій галузі шукати себе не можна. Потім уже пішли нескінченні проби, рекламні агенції, можливо, гроші якось заробити, можливо, в цьому щастя знайти. Не знаю.
Проходят дни, пролетают года, высыхают океаны. Но не смотри, не смотри ты по сторонам, оставайся такой, как есть, оставайся сама собой. Целый мир освещает твои глаза, если в сердце живет любовь.
Я перестрибував, перестрибував і в якийсь момент згадав, що колись у дитинстві я ходив у театральну студію. Думаю, треба спробувати. Чим чорт не жартує. І спробував, пішов на курси в МХАТ до Земцова. Я був старший за всіх, звісно, тому що я вступав у 24. І, відповідно, мені було 23, коли я прийшов на ці річні курси у МХАТ. Було дуже страшно. Це колосальний, звісно, перелом свідомості, тому що ось так усе тремтіло. Звісно, я доросліший за всіх, я сильніший за всіх, я най-най, я суперлюдина. Буквально у такому коматозі, тільки б ніхто не помітив, як усе це важко долати в собі. Але я виходив на майданчик і виконував усе це.
Я не вступала до інституту 17-річною дівчиною. Я хочу стати акторкою, щоб бути знаменитою. Я вступила, щоб стати акторкою, щоб працювати доволі чесно. Не для того, щоб шукати популярність, ще щось, а щоб працювати, щоб рости до чогось. Коли я прийшла, мені було 24, не пам'ятаю, 23 чи 24 мені було, я була доволі сформованою особистістю, а навколо мене були 17-18-річні діти. Я була як тьотя серед них, але з часом я на них і перетворилася. Так захоплює процес навчання. Насправді це неймовірно цікаво.
Я вступав усюди. Мене ніде не взяли. З різних причин. Десь, мабуть, справді просікли мій вік, який я, звісно, всіляко приховував. А десь, можливо, справді не подобався, таланту забракло, ще щось. Байдуже. Що тут розбиратися? Мені всі прокатали і Баталов, і МХАТ, незважаючи на те, що я знаю, що Земцов за мене вболівав, теж якось пройшов повз.
І щепка якось так швидко відкололася. Залишилася тільки щука.
По щучому велінню тут половина трупи. Головний режисер Назаров, педагог Щукінського училища, зібрав вершки з останніх випусків Ломоносова, Красілов, Машкова. Антіпенко 5 років тому закінчив. Такшина закінчує без відриву від нашого славного мильного виробництва. А в нас і не відірвешся. Це тільки здається, легенька промисловість.
Першу половину року це було нестерпно. Але тоді було більше сил, тоді було більше енергії, було більше ентузіазму. І ці 5 годин розриву між змінами важко, але переносилися, тому що фізична втома – це не психологічна. Це те, що ще якось можна відновити, хоча тоді вже почала з'являтися якась аритмія, якісь проблеми із серцем. Навіть возили мене до лікаря від компанії, намагалися прописати мені, як же вони називаються, антидепресанти.
Я не знаю, що б було б, якби не було Гриші поруч. Можливо, такий самий стан був би. Принаймні, якщо я знаю, що знімаюся сама, то сьогодні не буде Гриші, сьогодні буду сама, погано. А коли я знаю, що все одно на зйомках буде Гриша, то й що мені байдуже де, головне, що з ним.
Мені вже починає ставати нудно на серіалі, тому що немає нових ситуацій. Так чи інакше ми вже починаємо повторюватися. Вже виникають акторські штампи не тому, що ми такі актори, а тому, що вже образ Жданова є. Його вже і били там, і в гей-клубі вже був, уже бозна скільки жінок перепробував, уже і так, і сяк, і помилявся, і ставав кращий. І тут знову якісь падіння, якісь виповзання нагору, ще щось. Так чи інакше, спектр уже позначений. І все подальше – це вже повторення. Зараз уже стає нудно. Я вже чекаю, коли закінчиться цей серіал, щоб спробувати себе в чомусь іншому. Якщо не буде інших проєктів, раптом так станеться в найближчий місяць-два після закінчення серіалу, я просто поїду. Поїду кудись у гори і почуватимуся абсолютно щасливою людиною.
Сам поїдеш?
З Юлею. Гадаю, інших варіантів немає.
А в гори з ним підеш? Піду. Я не відпущу його самого. Піду, піду, піду. Нещодавно ми з радістю дізналися про довгождане поповнення. Даєш 200 серій замість заявлених раніше 150. А женрада не проти. Як усім відомо, праця ошляхетнює людину. Поки ми тут, закриті в одному приміщенні, може відбуватися все, що завгодно. Що буде далі? Тому, як на мене, радіти не радіти, бувають різні романи. На знімальних майданчиках це повсюдно.
Повсеместно и
Тому, дай Боже, щоб усе було добре, скажу так. Не знаю. У мене в самої службовий роман, який тривав уже. Він триває 9 років, який закінчився, все добре. Тому не знаю. Я добре ставлюся до службових романів.
За службовим романом зірок спостерігали Максим Тімошин і Любов Камиріна. Нам завжди є що розповісти. Побачимося завтра. Хай щастить.
Руслана Писанка знайомить зі своїм коханим. А